Спеціально їжджу в метро. І люди, ну, відвертаються, бояться там. Ну що це за фігня? А за що я там воюю? Щоб люди мене тут боялися? М?
Так, а як правильно?
О, о, нарешті. Нарешті ми приходимо до питання, як правильно. Давайте розберемо. Розказую з моєї точки зору і людей, які там воюють, <clears throat> бо потім ті от бусики ТЦКшники приходять до нас туди в окоп, і що з ним робити? Він каже: "я не піду, я ще там казав в бусі, я не піду". Зараз в навчальних центрах вони стоять, вони знов кажуть: "я не піду". Давайте я вже закінчу ту тему, що зараз відбувається, які в нас хитруни ТЦКшники в Києві проводять цілі спецоперації по метро. Одні закривають тобі відхід, інші тебе чекають спереду, ну, чотири людини. Двоє стоять збоку, якщо ти фізично міцний, щоб тебе заламати, і тебе зустрічає хлопець і дівчина. Щоб ти дівчині не міг там нічого в очі не сказати, не послати там, чи, не дай Бог, я бачив таке, що навіть плюють дівчатам в очі люди, розумієте? Ото, ото операція ТЦК в метро в Києві тут. Це що? А в районах, коли всі знають, всі одне одного, в місті до ста тисяч всі одне одного знають. Я з міста Дрогобич кажу. Місто Трускавець приїхала ТЦКшна банда, я інакше це не назву, з Одеси. А львівські, напевно, поїхали в Харків, а харківські в Вінницю, вінницькі в Черкаси, і вони починають штурмити народ. Їм все рівно, вони ж по місту нікого не знають. І вони починають усіх штурмити там в місті. Народ не виходить. А що відбувається ввечері, я йду, чую якийсь гам. Центр міста, кафе. Отакий там спортзал у нас, тут такі сходи. Там дуже тяжко зайти. І сидить якась банда, ну, п'ють. Ну і там гей, гуй, щось, то, все, ну, а я дуже спішив, навіть не зайшов. На другий день іду, заходжу, кажу: "А що таке?" Каже: "Та сиділи ті ТЦКшники, на, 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 напилися.
Угу.
Почали бити посуду, кричати, а за що я тут там воював, кров проливав, отаке, ну, бидло.
Угу.
Бидло. Викликають поліцію, поліція приїжджає, розвертається, йде назад. Ну і адміністратор каже: "А що за історія?"
Угу.
А поліція каже: "Та ми нічого не можемо зробити. А ти йди сюди, ти де кров, і там, як рани, там ноги не болять, руки не болять". І то, що на російській Дрогобичі, на російській мові, боже мой. Ой, і все, і поліція відвертається, йде. В мене питання до нашої поліції, вона взагалі в нас є? Не пройде трошки часу, і вони просто не вийдуть, ніхто не вийде на службу. Вулиці будуть порожні, як у двадцять другому році, побачите. І все, і поліція розвернулася.